Да. Пішли.
Всі, всім привіт! Ми йдемо на, на прогуляночку з Данечкою. Замикаємо наш номер. А ну, ось покажи свої золоті ключики. Покажи.
Тримай. Пішли.
Ну, пішли.
Розетка.
Йдемо до ліфтів. Тут ось два таких ліфта. Цей показує, що він на десятому поверсі. Цей щось зовсім нічого не показує. Але, мабуть, він зараз приїде нам, да?
Угу.
Ось ми нажали, що ми вниз їдемо.
Приїхав.
Приїхав ліфт. Так, ми заходимо в ліфт. Ми їдемо на нульовий поверх,
А, а, працює табло
на якому ми зараз поверсі. Тут є дзеркало.
на перше.
Два дзеркала.
Якщо ми застрянемо, ми щоб любувалися на себе.
Да. Все, ми доїхали.
Ось ми на вулиці.
Це ми на вуличці. Так, зараз ми йдемо.
До трамваю.
Будемо їхати на трамваї або на автобусі, ще не вирішили. Тут дуже гарна розв'язка, тому ми так буквально там дві-три хвилини між транспортом можна поїхати на чому хочеш. Ось зараз машини рушили. Нам також зелене світло, бо якщо ми, нам червоне світло, то ми повинні нажати ось тут, отаку нажати і чекати, поки буде зелене. Але зараз зелене, тому ми йдемо спокійно. Це їдуть машини.
Йдемо на зупинку.
Ось це я. І зараз ми будемо е, сідати в трамвай четвер, е, номер чотири. Нам потрібно доїхати до моста С М П. Зараз будемо сідати, да? Сідаємо?
Що ти сідай? Подожди, що ми
Ось ми і в трамваї. Ось ми зараз їдемо.
Nasleduje zastávka Next stop. Kráľovské údolie.
Ось. Зараз ми виходимо. Пішли?
Куди?
Туди?
На ту сторону.
Туди?
Туди, туди, на ту. Так ти включи. Вид.
Хорошо.
Да, давай мне.
На, тримай.
Так, то он видно замок.
Пішли. Ти записуєш?
Да, вроде. Я не пойму. Сейчас глянешь.
Ти. Так, записуй.
Включай.
Ось як тут гарно в Братиславі.
Все, жди пятьдесят, я пойду сниму.
Я замок уже знімаю.
Да, я.
Ось як гарно в Братиславі. Гляньте. Як гарно. Як гарно. Мост. <laughs> Готел. Секунду. Серйозно? Добре. Ось так гарно.
Сынок, вы пошли, да?
А зараз ми будемо сідати в автобус номер п'ятдесят. Будемо зараз сідати в нього. Нажимаємо. Нажимаємо кнопочку.
Садись.
Сідаємо.
Сідай.
Ось це якесь здання, кафешка якась.
Námestie.
Ось як тут гарно. Погляньте на це. То погляньте, як гарно ось тут. Бачите, як тут гарно. Ось, гляньте, як, як тут гарно. Да? Я теж з вами согласен. Так гарно, що це капець. Ось гля, погляньте на це. Да?
Євровея там.
Ну,
Там Євровея. В центрі. Все, вот.
Євровє. Ось гляньте на це. Ось погляньте на це. Якби в, на, е, в Україні це було. Согласні? Погляньте на ось це. Якби в нас так було. Ну, в Києві, в Києві е, ну, почти так же, похоже на, ну, е, в Братиславі, ну, краще. Все-таки. Ось ми вийшли з автобусу п'ятдесятого. І зараз йдемо куди? Куди ми йдемо?
Торгівельний центр Ніви — це автобусна станція. Автобусова станція у них називається.
Ось.
Автобусна станція.
Автобусна станція. Почули? Так? Ну добре. Ось яке здання.
Ні, вона на той стороні.
А ось Ніви. Ось це автобусна станція. Так називається. Оце. Ось так. Ось так воно. Бачите, там Сінсей написано, яке, які є магазини, там більше магазинів. Ось це ми зараз будемо заходити. Ось так тут гарно. І, е, е, ну, і кондьори дують, і, ну, із-за цього е, не, е, не така спека. Ну, на вулиці зараз спека дуже сильна. А ось тут, ну, як вам сказати, хорошо, ось це всі магазини.
Ось тут всі магазини, бачите? От це от все, ось це все магазини. В Ніві, де ми зараз. От, ось. Ось тут. Як гарно, круто, красиво, гарно, як ще сказати? Не знаю, теж не знаю. Ось це зараз ми будемо підніматися на третій поверх. Ось так. Ось ми піднімаємось на третій етаж. Ну, все на цьому. Та всім пока-пока.